Вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні ми вам покажемо портативний насос, дуже зручний аксесуар, який працює від акумулятора. Сьогодні ми його отримали. Зараз ми розглянемо, що це за штука. Включаємо. Показує перший режим, це можна підкачати колеса в автомобілі, велосипед, скутер або мотоцикл і м'яч. Так ви можете зменшувати, збільшувати атмосфери. Ми розглядали варіант, щоб він був зручний, взяти його можна було в дорогу. Він заряджається від кабеля Type-C, який йде в комплекті. Також в комплекті йде насадка і ось такі насадки, це для м'яча і ігла. І наша основна задача — це накачати колесо в дорозі. Це для скутера, для мотоцикла. Тобто автомобіль ми навіть не розглядали, але ми протестимо, зараз побачимо, як він себе покаже. Отже, йдемо тестувати. Попробуємо спочатку підкачати колесо ер дванадцять на автомобілі. Заміряємо спочатку самим надійним, на наш погляд, це механічним. Показує нуль цілих п'ять десятих атмосфера. Так, тут вибираємо автомобіль, беремо два і два і пішло. І засічемо по часу. На два і два атмосфера він відключився сам. Також давайте протестуємо, як швидко накачає наш гаджет шину на скутері десять дюймів. То ми її до цього часу приспустили практично повністю. Показує зараз нуль і два атмосфера. Тобто засікаємо.
Так, отлично. І знімаємо. Тобто портативний насос для, скажімо, екстрених ситуацій в дорозі досить непоганий. Невеликий, легкий, не потрібно цих проводів. І за ціною слідкуйте, скоро буде у нас уже на сайті. Або, як варіант, є ось такий варіант, який можна придбати за двісті-триста гривень. Я думаю, не більше. Зручний гаджет в дорогу для підкачки шин. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новинками. Дякую.